Всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. А я дуже рада також, що я не затягнула з цим відео і не зробила знову величезну перерву між попереднім і цим. А, тому зараз я покажу вам те, що я знімала від минулого свого влогу, і повернусь до вас, поговоримо про те, що у мене зараз є на спицях, і не тільки про це. Свій новий влог я хочу розпочати з розпаковки. Розпаковки пряжі з магазину Wool House. А це я отримала такий подарунок від своєї подруги. Вона вислала мені з України, і я зараз буду дивитися, що тут є. Я знаю, що тут шкарпеткова пряжа. Тому дивимося. У мене вже є, до речі, ще декілька таких маркерів ще з України. Так, ось така тут пряжа. Я знаю, що а, багато хто з неї вже в'яже, багато хто її пробував, але не я. Тут пряжу Alize купити можна, але за досить високими цінами, тому, тому я цього не роблю, і звідкись вона там їде здалека-здалека. Так, це пряжа Alize Artisan. Я ніколи не в'язала з цієї пряжі. Взагалі ще навіть не пробувала. Я в'язала з оцієї, як це, Superwash Comfort Socks, чи як вона називається, а от із Alize Artisan не пробувала. Ось такі чудові кольори. А, до речі, дуже добре зараз навіть вони передаються, крім ось цього. Він такий, не такий якийсь червоний, він якийсь менш яскравий чи що. Ну, отак, взагалі, кольори дуже гарні, дуже гарний цей молочний. Дуже мені подобається. Ще, до речі, я думала над тим, щоб якийсь однотонний такий молочний собі взяти. І в мене був твідовий, з яких я в'язала рукавички, а от такого простого одного кольору не було. Так, тут сто грам двісті, чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсті і, і, напевно, далі чогось там поліаміду чи що, не бачу. Так, двадцять п'ять поліаміду. Отака пряжа. Буду я обов'язково пробувати, буду з неї в'язати. Ага, назву вам кольори. Так, це колір п'ятдесят шість, це колір нуль один, це колір вісімсот тридцять шість і це колір чотириста тридцять два. Поки що мені а, на На дотик мені ця пряжа подобається. Ну, приємна така, не колюча. Не знаю, я буду обов'язково пробувати з нею в'язати, вже не терпиться щось почати. Тому так, підключусь до вас, як буде, що вам показати. Буде в мене сьогодні таке швидке підключення, покажу вам, що робила, що роблю і які в мене є просування. Перше – це мої шкарпетки. По них я роблю опис. І знову показую, і впала спиця. Так, ось на такому етапі моя друга шкарпетка, перша вже готова. А, якраз зараз буду продовжувати і знімати відео для опису по в'язанню п'ятки. А, взагалі ці шкарпеточки в самому в'язанні будуть максимально прості, а вже зверху буде вишивка. Тому так, ось такі просування. Я надіюсь, сьогодні її так добре пов'язати, зняти відео по п'ятці і хоча б дов'язати до миска, щоб завтра вже, можливо, зняти відео по мисочку. Отак. Все, що стосується цих шкарпеток, більше немає, в принципі, чого розказувати, показувати. І також я в'яжу ось цю павутинку. А я сиділа, Катю чекала на португальській машині, тому трохи пов'язала. Ось так вона зараз виглядає. А, да, максимально криві петлі, як завжди, з такої нитки, але, але так воно і має бути. Ось на такому воно етапі пров'язала небагато, але, в принципі, в'яжеться досить швидко, тому що на спицях чотири з половиною, це дитячий виріб, а, тому так. Ось такі справи. До речі, в живу цей колір, він якийсь більш насичений, ніж, здається, передається на камеру. Так, от так. Це, до речі, буде не просто павутинка, буде на ній ще дещо, але це вже покажу вам далі. Ну, і це, в принципі, все, що я пов'язала, що я робила, але зараз вам покажу ще дещо. Хотіла я відволіктися від в'язання і от, що робила. Вирішила сплести собі <laughs> ось такі браслети, а, такі ромашки. Це я хотіла сплести якраз саме чотири, щоб їх одночасно носити. Отак вони виглядають. Так. Так, тільки от. Ось такі вони. От а, ці такі вони максимально криві, тому що а, плела я їх а, не на нитці, а на А, лесті, як це правильно українською, от я і забула. Щоб не було видно е, саме нитку в оцих переходах, тому я плела їх ось так, і вони такі досить жорсткі вийшли. А ось ті, де є великі бусинки, вони взагалі просто криво. Але коли одягаєш на руку, вони, ну, розрівнюються і, в принципі, виглядає досить гарно. Тому, тому так, от такі браслетики. А, мені подобається щось таке носити. І я вже давно хотіла сплести, і тому, тому, тому якось в мене вже нарешті дійшли руки, я це зробила. До речі, виявилось дуже просто плести. Я не знаю, мені здається, колись взагалі було дуже модно плести бісером, коли я була, не знаю, в якому там класі, але я пам'ятаю, в нас були книжки по плетінню бісером, ми плели всякі там браслети, всякі кольє, як їх називали. Ніколи їх не носила, але я їх плела, ще був це такий, ми називали його стіклярус, такий довгий цей бісер. А, і, і тому, <laughs> не знаю, взагалі не знаю, де воно все є. І на що ми це робили? Хто це носив? Ну, коротше, плели ми багато. Отак. Ну що ж, йду я знімати свої відео для опису і вже підключусь до вас, як буде знову що вам показати. Ну що ж, найперше я покажу вам свої шкарпетки, на які в мене вийшов опис уже сьогодні. Це ось ці шкарпеточки, я вже їх показувала і тут, і, звичайно, в інстаграмі вже їх всі бачили. Це Fiona Socks. А, дівчата вже протестували, зв'язали. І що хочу сказати, як на диво, цього разу в мене була досить велика тестова група, двадцять п'ять людей, якщо я не помиляюся, і всі двадцять п'ять людей зв'язали ці шкарпетки. Тобто цього разу не було ні одної людини, яка взяла опис і не зв'язала. Це, до речі, у мене таке вперше або вдруге, тому що я не пам'ятаю, як було на самому першому описі на балетках. А, можливо, там теж такого не було. Тому ці шкарпетки вже вийшли. В інстаграмі ви можете побачити втілення дівчат. Я роблю підбірки на своїй сторінці. Також можна подивитись по хештегу Fiona Socks. Посилання на ці шкарпетки на Ravelry я залишу під відео. Також їх можна придбати За донат, реквізити, для якого я також залишу під відео донат від ста п'ятдесяти гривень. Так, тобто ви робите донат, скидуєте мені скрін, і я скидаю вам опис. Що хотіла сказати, в описі а, є розрахунки на розміри від двадцять п'ятого по сорок другий. А, ці шкарпетки в'яжуться нерегулярною резинкою, з такими тут ще косичками де-не-де, п'ятка тут е, бумеранг і а, мисок також бумеранг. А, найбільше, що мені подобається в цих шкарпетках і взагалі, е, чому робила саме такий опис, це ось, ось цей мисок з швом. Так, тому, тому, в принципі, я вже розказувала, як я в'язала ці шкарпетки. Це були спиці два двадцять п'ять, пряжа Lana Grossa About Berlin Tweed. Мені дуже подобається ця пряжа. Вона така твідова-твідова, в неї ці твідинки дуже великі і а, дуже мені подобається, як вони виглядають. Тому так, в принципі, не знаю, що ще вам розказати, більше нема чого, я вже про них говорила, мені здається, в двох відео, не знаю, ну отак. Тому, нарешті, опис готовий, і я в'яжу наступні шкарпетки, на які я е, думаю, за декілька днів я буду також набирати тестову групу. Це шкарпетки, які я також вже вам показувала, ось зараз вони ось так виглядають. Це м- в'яжу з пряжі, яку привезла з собою з Португалії. Це португальська пряжа Rosarius Meia. Так вона виглядає з такими переходами. І ось друга шкарпетка в мене так змотана, я вже також її дов'язала. Тільки тут лишилося зшити мисочок і заодно зняти для цього відео. Тому так, скоро буду набирати, це будуть шкарпетки з вишивкою. Я вже м, зробила всі готові там малюночки. І чомусь, до речі, мені здається, що вони в мене трохи вийшли різні по кольору. Ця шкарпетка є більш яскравіша, ніж ця, хоча моточки виглядали абсолютно однаково. Тобто, ну, там і е, цей номер пряжі однаковий, і в мотку вони виглядали однаково, але чомусь, мені здається, ця є яскравішою. Ну, але нічого, подивимося, як воно все буде після прання. В'яжу, до речі, на розмірі е, спиць два з половиною, тому що ця пряжа є товстішою. Тут сто сімдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Так, що я казала? А опис в мене вже майже готовий. Я е, вже зробила всі там малюночки. Треба лише зробити вишивку і, звичайно, зняти на відео. Так, в принципі, по шкарпетках це все. Є ще в мене а, дитячий виріб, який а, я просуваю зараз, і також планую робити на нього опис. Щось в мене завалилось. Ага, ось так він виглядає. Зараз поки що я в'яжу просто знизу до гори в довжину. Це буде ось така павутинка.
Це я в'яжу, до речі, дитячий, це для моєї Каті. І так, вже сказала, що роблю на нього опис. В принципі, по цьому більше поки що нічого нема. Вона просто така, а, не знаю, легенька, тоненька, невагома. Подивлюся, як вона буде носитись. До речі, не знаю, ніколи не в'язала з такої пряжі. Я взагалі дуже-дуже <clears throat> рідко в'яжу з бобінної пряжі. Точніше, навіть не те, що в'яжу. У мене одна бобінна пряжа була для чоловікового светра, ось це друга, і ще є одна бобінна пряжа шкарпеткова. Все. На цьому вся ця пряжа у мене завершується. <laughs> Я завжди в'яжу з моточної, тому я не знаю, як це буде носитися, яка вона буде. По щільності виходить в мене як щільність для кідмохеру. Чи від там, <clears throat> чи від Лана Гроса, чи від Дропсу. Так, <clears throat> чомусь, коли я багато говорю, в мене пропадає голос. Не звикла я багато говорити, напевно. Ось так. Тому на такому етапі я вже ще трошки мені залишилося до рукавів, далі буду відділяти і перед, і спинку. І все. На цьому у мене по в'язанню все, нічого більше немає, тому що м- дуже багато якихось справ, ще плюс робота, хоча б, ну, частину часу, вона, типу, я не кожного дня працюю, але все одно і лютий починається, День Валентина, тому в нашому квітковому магазині буде дуже-дуже багато роботи. Але, тим не менше, я буду це комбінувати зараз з, з новим тестуванням і а, буду щось вам показувати. Так, по в'язанню, в принципі, це все, більше немає нічого. А ще хочу зачепити таку тему, як, напевно, вартість пряжі і взагалі, чи, чи дорого, чи дешево займатися в'язанням у Канаді. Під минулим відео Маргарита мені написала коментар, що вона знає, що в США пряжа дуже дорога, і яка вона в Канаді, яка ціна на неї в Канаді. І насправді пряжа в Канаді, і наскільки мені відомо в США, вона дорога. Значно дорожча, ніж в Європі. Я не можу зараз порівняти з Україною, я давно там не була, і я просто не знаю, які там зараз, ну, зарплати, пряжа, ціна пряжі по відношенню одне до одного, тому я не буду це зачіпати, але а, в Канаді пряжа насправді дорога, і хтось може сказати, що тут високі зарплати, то в принципі це нормально. А, так, але на ці високі зарплати тут і дуже великі витрати, тобто це все нівелюється. І по відношенню до зарплати пряжа в Канаді є значно дорожчою, ніж пряжа в Європі.
Я вже, до речі, просто навіть рахувала у відсотковому співвідношенні. Рахувала по відношенню до Португалії, але в Португалії, звичайно, для Португалії це також дорого, тому що зарплати в Португалії є дуже низькими, значно нижчими, ніж в середньому по Європі. І я тоді порівнювала з зарплатами, в, наприклад, в Австрії, тому що пряжу я замовляю звідти, мені так виходить дешевше. І от, якщо рахувати так по відношенню, то, звичайно, в Канаді пряжа європейська навіть є значно дорожча. Чому кажу навіть європейська? Тому що канадська, американська пряжа, вона просто шалені ціни на неї. А от, е, наприклад, звичайна шкарпеткова пряжа, така як е, Регія, Шахенмайер, та, чи Лана Гроса, чи, чи щось, чи Опал. Е, от в Канаді вона коштує приблизно десь від чотирнадцяти до сімнадцяти-вісімнадцяти доларів канадських. І е, це приблизно, якщо шістнадцять доларів канадських, це приблизно одинадцять євро. Але е, це без податків, тому що такий факт, що в Канаді всі ціни в магазинах і будь-де вказуються без податку. Коли ти приходиш на касу чи коли ти замовляєш онлайн і там приходиться платити, ти платиш е, більше. Наприклад, в Торонто, в Онтаріо провінції, де ми живемо, це більше на тринадцять відсотків, тому що такий тут податок. І він різний по різних провінціях Канади. Тому, е, тому так, і от ця європейська пряжа тут, вона є, наприклад, дешевшою за канадську, американську, але вона все рівно дорога. Тобто, якщо я моточок е, Лани Гроси в Австрії замовляю за скільки там, за, я сьогодні подивилась, шість шістдесят вісім євро, то тут я її можу купити, е, якщо переводити на це, ну, на канадсь-, на євро, то <laughs> заплуталась, на, то буде десь дванадцять євро. Тобто в два рази е, майже дорожче. І а, це все рівно дорого по відношенню до зарплат, це дорого. А, тому так, а отже, якщо говорити про канадську пряжу, то тут взагалі моточок, наприклад, шкарпетковий канадський, він коштує більше тридцяти п'яти канадських доларів. Тому отакі справи. Я не жаліюсь. <laughs> Я замовляю пряжу тому на Філаті. Вона мені йде дуже довго, приблизно два місяці, інколи навіть довше, тому що вони відправляють посилки морем, але там виходить мені дешевша доставка, там в сумі дев'ять євро. І це класно, тому що ще Філаті дуже часто присилає якісь різні там купони на знижку, або, ну, всяке таке до різних свят, там до дня народження, ще щось. Тому мені замовляти там це значно вигідніше. Але треба, да, думати заздалегідь, щоб не залишитись без пряжі. <laughs> Ні, звичайно, без неї не залишусь. Завжди якась пряжа є і є що пов'язати. Тому так, ем, Скільки я знаю, та багато там хтось мені пише тут з Канади, от по замовленню, наприклад, якусь шапку я в'язала на замовлення, і вона виходить дорого, насправді дорого, і люди там, не всім це підходить, але і всі це розуміють. Тому, тому якось так дивлюся, до речі, там одну таку дівчинку, яка в'яже, вона з США, і знову ж таки там така сама ця ситуація, і, в принципі, так. Тут, до речі, в Європі, от, наприклад, коли я жила в Португалії, да, я купляла там пряжу Drops, вона є значно дешевша. І я, в принципі, не маю нічого проти неї, з радістю б з нею в'язала, але тут її дуже-дуже мало і надзвичайно малий вибір кольорів. Можна замовляти з, дуже часто в перших же пошукових запитах в Google появляється магазин, який доставляє Drops в Канаду, але це доставка просто космічних цін, вони з Великобританії, тому це мені не вигідно. В магазинах пряжі Drops її немає. Тут в місцевих магазинах є багато пряжі такої, що мені відомо, це Рован, це Ланг, Ленг, не знаю, як правильно. Це шкарпеткова, є Опал, є Регія. Також є європейська, європейська, якщо не помиляюсь, це Knitting for Olive пряжа. Ну і це, ця пряжа також вона йде вже дорожча і в Європі, і, звичайно, не дешева тут. Тому отак, така ситуація. Я, ще раз повторюю, не жаліюся. Пряжу <laughs> замовляю з, з Австрії. Довго йде, але нічого страшного. Замовляла, до речі, з України. Якщо мені замовляти пряжу з України, вона надзвичайно виходить дешево, але доставка виходить ще дорожче, ніж ціна самої пряжі. Тому, знову ж таки, це все невигідно. А, не знаю, пряжі поки що достатньо, шкарпетки, якщо я захочу зв'язати з якоюсь красивенькою пряжі, я думаю, вже можна буде собі виділити і купити якийсь моточок канадської. У мене, до речі, є один, і я показувала вам шкарпетки, балетки я в'яжу також з канадської пряжі. До речі, на дотик вона набагато, набагато приємніша і краща з будь-якої, яку я в'язала. Мені дуже подобається шкарпеткова від Lana Grossa. І просто ця канадська пряжа, вона, ну, вона просто не в порівнянні взагалі. Це, до речі, майже вся йде ручного фарбування. І вона дуже гарна. Вона дуже приємна, дуже гарна, вона просто рівненька. І не знаю, що ще сказати. Напевно, вона тому і виправдовує свою ціну, таку дорогу. Тому ось так.
Щодо спиць, до речі, я також дивилася на ціни на спиці. Тут я б не сказала, що вони надто дорожчі чи, чи дешевші в порівнянні з тим, як я бачу, бачу на, там, на європейських м, сайтах, чи де я купляла їх. Вони йдуть майже для мене однаково. Тому, ну, не то, що для мене, а взагалі вони однаково. Тому ось така ситуація з пряжею. Хто планує їхати в Канаду, запасайтесь пряжею. Треба було брати її з собою більше. <laughs> Скажу вам так. Ну нічого. А, тому так. До речі, якщо, можливо, хтось десь тут, не думаю, що мене хтось дивиться, десь живе в Канаді, я замовляю пряжу, ще раз повторюю, на сайті Філаті. А, там представлена лише пряжа Lana Grossa, але вона мені дуже подобається, тому, тому так. Ось така інформація, можливо, це було комусь корисно. Що ще вам сказати, для того, щоб вести якусь різноманітність на свій канал, щоб не говорити лише про в'язання і пряжу, я е, вирішила, що інколи буду говорити про те, що дивлюся, читаю, і буду просити вас залишати коментарі і писати, що ви читаєте, і що ви дивитесь якісь цікаві фільми е, чи серіали. Скажу так, я минулого року прочитала катастрофічно мало книг, і я більше прочитала, напевно, своїй дитині, ніж самі для себе. Не знаю. Це, напевно, просто рік такий був, але я хочу читати більше і хочу почитати більше класики. І пройшов січень, і я прочитала вже одну книгу. Я, до речі, прочитала Шарлотта Бронте Джейн Ейр. Я ніколи її не читала, але це одна така з, з мого списку. Я, до речі, собі склала величезний список книг, які я маю прочитати. Тому так, прочитала одну і почала читати наступну, почала читати Стендаля «Червоне і чорне». Я пам'ятаю цю книгу, вона є в шкільній програмі, коли я її починала читати в школі. Вона мені страшенно не подобалась, і я її, звичайно, навіть і не прочитала. Але зараз я до неї повернулася, вирішила дати їй шанс в дорослому віці. Я думаю, <laughs> що я її прочитаю, і а, вона мені не, не буде здаватись такою, як колись. Так, а і паралельно я слухаю, якщо я інколи йду там пішки на роботу, коли хороша погода, я слухаю, чи прибираю в хаті, оце завжди, це я слухаю аудіокнигу, і зараз я слухаю «Ніч в Лісабоні», Еріх Марія Ремарк, обожнюю цього автора, мені дуже подобаються книги. Тому так, пишіть в коментарях, що ви читаєте, які є цікаві книги і що б ви радили прочитати. А також давайте ще поговоримо про фільми, серіали. <laughs> Я не дуже маю час зараз дивитись, але для того, щоб хоча б трошки покращити, напевно, свій рівень англійської, я включаю на Netflix щось, щоб мені завжди говорило. Зараз я, я, до речі, недавній час я подивилася фільм «Білий лотос».
Не фільм, це серіал, там два сезони. А, я не знаю, дивилась ви чи ні, мені подобається такого типу серіали, він цікавий, і так як я кажу ж, дивлюся в оригіналі, мені дуже подобаються там ці різні акценти, вони там класно говорять. Тому, а, та, якщо, якщо хочете, можете подивитись, цікавенький серіал. А зараз я почала дивитися, е, як почала? Я дивлюсь його ще раз, це Аббатство Даунтон. Чому дивлюсь його? Вирішила подивитися його в оригіналі вже дуже давно, я бачила його в перекладі. І зараз дивлюсь в оригіналі, хоча для мене це досить складно, це англійська, британська англійська мова, її, для мене її досить важко зрозуміти, але а, ну, це також цікаво, я ставлю собі, це більш фоном, коли щось роблю, і так воно йде. Але, а, не знаю, є багато фільмів, напевно, які я хочу передивитись, якось то настрою нема, то часу не вистачає. Що дивитесь ви, також пишіть, пишіть в коментарях, давайте якісь поради і давайте будемо такі теми теж обговорювати. Мені, наприклад, це дуже цікаво. Тому на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Дякую, що повертаєтесь на мій канал. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім па-па!